Всім привіт! Сьогодні на обід я буду готувати пельмені. Зараз я зроблю тісто. Тісто я роблю таке на три чашки. Взяла невелику чашку, поменше. Сюди я відміряю три чашки муки повненькі. Ось так я собі їх наміряю сюди. І третя чашка. Тепер сюди ж у цю ж саму чашку я буду розбивати яйце. Сіль, чайну ложечку додала. І дві, чай, дві столових ложки олії. Розмішую і додаю водичку. Водичка тепла. Так, повну чашку. Все. Все гарненько розколочую. Ось так роблю тут луночку і виливаю. І все, і замішуємо тісто. Ось таке тісто у мене вийшло, замісила його. Зараз на хвилин п'ятнадцять-двадцять покладу, хай відпочине. Поклала в пакетик і хай стоїть, відпочиває. Поки тісто моє відпочиває, я взяла триста грам фаршу і двісті грам капусти квашеної. Капусточку я трошки подрібню, щоб вона не була така. Не хочу її на блендер, тому що вона буде дуже вже дрібненька. А я її так зараз трошки поріжу. Оце такі, така в мене буде начинка в пельмені. Дуже смачна. Отак, зараз я її. Підсмажувати її не потрібно. Дрібненько так нарізаю все і змішаю з фаршем. Буде в мене отака. Тепер в більшу мисочку і все перемішаю гарненько. Цибулю я перемолола разом, коли молола фарш. Цибульку я додала. Перчик, сіль теж додала вже у фарш. Все тут вже в мене за смаком посоляно. От тільки мішаю капусточку сюди. Буду робити. До фаршу я додала ще трошки холодної води, щоб він не дуже густий був. Все гарненько перемішала. І чуть-чуть ще його помісю.
Воно більш однородне було. Ось таке, дивіться, м'ягусіньке, хороше получається тісто. Різала такі шматочки тіста, а остальне закрила в торбинку. А це зараз буду розкачувати і нарізати. А такі буду робити заготовочки. Розтягувати так і гарно розкачати. Угу. Як же ж буде смачно. А день сьогодні який гарний, сонячний. Так гарно на дворі, наче весна. Передають, що буде з неділі дванадцять градусів тепла. Правда чи ні? Побачимо. Може, вже буде весна. Отакі. Я не дуже дрібненькі буду робити, бо для себе роблю. Люблю шматочок, щоб був гарний. Отакі. Ось так. Трошки підсиплю, помакаю їх так в мукичку, кожен шматочок. Ось так і буду розкачувати. Отак гарненько, тугенько заліплюю і скріплюю края. І ось такі в мене будуть пельменчики. Ось так. І складаю на дощечку. Трошки пальчики у муку. Ось так.
Начинки багатенько якраз. І все добре буде. І вони будуть сочні із капусточкою. І дуже смачно. Пробуйте, хто ще не пробував, дуже смачно. Додам солі, чайну ложку. Накрию кришечкою і хай кипить. Хай гріється водичка. Тут продовжую ліпити. Накачала ось таких і продовжую ліпити. Закипів окріп і буду кидати пельмені. Водичку я посолила. Отак. Ви считаєте чи ні? Я посчитала. <laughs> Я не знаю, це в мене таке. Що як навчилась тільки ліпити, то вже считаю. Легенько помішаю. Внучка мені такі ложки подарувала. Дуже зручні. Для всього в мене є. І велика, і маленька, і ще одна середня, які хочете. Так що я дуже задоволена, дякую дочці, внуці своїй. Все зараз буде закипить і скільки хвилин. Треба почекати, щоб вони всплили. А тоді хвилин п'ять і виключаю. А в миску для змащування я додаю трошки олії і вершкового масла. Отак я люблю. А кожен, кожен робить собі за своїм смаком. Мені так подобається. Закипіли вже мої варенички, пельмені, я їх вже прикрутила трошки, бо сильно вже кипіли. Зараз ще скільки хвилин і буду винімати. Ну і прийшло п'ять хвилин пройшло, буду винімати. Дивіться, які гарні, пишні. І ні один не розварився. Прям красота.
Сметанка є. Хто любить сметанкою, хто любить з оцетом, хрін, хто як, чи може якусь аджичку. Я з оцетом і з перчиком люблю. А тепер я їх трошки підкидаю. Масло вже там розтопилося. Ось так. Таку маленьку піалочку налила оцет нуль цілих дев'ять десятих відсотка. І сюди я додаю трошки чорного, ой, трошки чорного перчику. І все це ж я так люблю на вилочку макнути і їсти. Ну, ще дуже гарячі, хай трошки простинуть. Ну, дуже смачні. Отак макаю. Ось. Макнула. І в рот. І дуже смачно. М-м. У мене ще один спосіб є, як я роблю пельмені. Розкачую великий корж і буду робити стаканчиком, вирізати. Тоненький корж зараз зроблю. Ось так гарно я розкачала. Таке тоненьке тісто. І тепер буду вирізати стаканом. Ось такий в мене стакан великий. Зараз я трошки на мукичкою. Так, по краю. Ось так. Буду такі кружечки видавлювати. Це вже точно будуть всі однакові. Будуть як на виставку. Рівненькі, гарненькі, тоненькі. Що ж ти там приклеївся? А далі все так само. Ось так. Заліплюю. І виходить всі однакові, рівненькі, гарненькі. Це для гостей. <laughs> То було для мене. Це я шуткую з вами. Стараюся, щоб завжди було гарно і смачно. Так що тільки різні <clears throat> способи є. Як маю бажання, роблю так. Хочу так. А то ковбаску мене навчила колись свекруха покойна. У нас вдома роблять так. Мама так робила завжди.
От. А приїхала, вийшла заміж, то свекруха робила ковбаску. Мені сподобалося, я попробувала один раз. То тільки зробила дуже великий, розкатала тонко, бо мама вчила, що вареник має бути тонко розкачаний, щоб було видно <clears throat> начинку через тісто. Ну от я й накачала великих і тонких. Наліпила, вони всі розварилися. Я все викинула у відро і давай по-новому робити. Наліпила по-другому, менше зробила і трошки грубше накачала. Ото в мене такий був опит. Так я й навчилася. І вже <laughs> дуже багато років це так качаю. <clears throat> Мені подобається катати ковбаску і тоді різати. Ну і такий метод теж спосіб хороший. Мені теж таке подобається. Можна не обідати. Отака вкуснятина в мене вийшла. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!